Розв'яжемо рівняння. Х квадрат мінус 5х помножити на корінь квадратний з х мінус 3 дорівнює 0. Класичне рівняння, коли маємо добуток, який дорівнює 0. В цьому випадку ми маємо право до нуля прирівняти кожен із множників. Відповідно, можемо сказати, що добуток буде дорівнювати 0, якщо перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Відповідно, записуємо. Отже, перший множник може бути рівний 0, або другий множник може бути рівний 0. Тепер для цього випадку запишемо, що х має бути більше рівний трійки, для того, щоб корінь мав зміст. Це область допустимих значень цього рівняння. Розв'язуємо перше рівняння. Це квадратне рівняння. Розв'язку його знайдемо підбором. Маємо х перше дорівнює 0, х друге дорівнює 5. Це розв'язки цього квадратного рівняння. Також підбором можна знайти розв'язки ірраціонального рівняння, бо нулю корінь квадратний дорівнює тоді, коли оцей вираз під коренем буде рівний нулю. А це може статись тільки при умові, що х буде рівний трійки. Тому ми запишемо, що х в цьому випадку третій розв'язок буде 3. Тепер необхідно перевірити, які із них задовольняють наше рівняння. Ну, наприклад, 0 вже не задовольняє область допустимих значень корня. Тобто, якщо ми 0 сюди підставимо, то 0 мінус 3 буде мінус 3, і під коренем буде від'ємне число. Тому 0 – це сторонній корінь. Повідомляємо. 5 і 3 будуть розв'язками цього рівняння. Записуємо відповідь. Наступне рівняння. Корінь квадратний з х квадрат плюс 12х додати корінь квадратний з х квадрат плюс 12х плюс 4 дорівнює 2. Це рівняння зручно розв'язати за допомогою заміни. Оскільки у нас є однаковий вираз, ось він, і має він степінь 2, то є смисл замінити його на нову змінну, у якої степінь буде 1. Тим самим ми понизимо степінь і, отже, зменшимо собі час на перетворення, коли дане рівняння буде замінене на алгебраїчне рівняння, рівняння наслідок. Тобто пониження степеня – це основний плюс цієї заміни.
Таким чином вводимо заміну. Х квадрат плюс 12х, тобто оцей однаковий вираз, заміняємо на t. В результаті маємо рівняння. Корінь квадратний з t, ось він, плюс ось оцей. І далі корінь квадратний t плюс 4 дорівнює 2. Як бачимо, тепер змінна t під коренем має перший степінь, вдвічі менший, ніж змінна x. Вона мала під коренем х квадрат другий степінь. Після цього розв'язуємо утворене ірраціональне рівняння звичайним чином для такого виду рівнянь. Залишаємо цей корінь, який містить більший аргумент, в лівій частині, а цей корінь, що містить менший аргумент, праву переносимо. В результаті маємо, що корінь квадратний з t плюс 4 буде дорівнювати 2 мінус корня квадратних з t. Після цього ось цей вираз підкореневий дорівнює квадрату цього виразу. Записуємо це. Розкриваємо квадрат. За формою квадрат різниці двох виразів отримуємо. Тепер у нас залишився один член рівняння, що містить корінь, це мінус 4 корня з t. Ми його перенесемо сюди, в ліву частину, а t плюс 4, що без корня, перенесемо сюди. В результаті будемо мати ось таке рівняння. Далі підбором. Цей добуток буде дорівнювати нулю, коли ось цей множник буде дорівнювати нулю. А він буде дорівнювати нулю, коли під коренем t має значення рівно нулю. Тому ми записуємо підбором, що t дорівнює нулю. Тепер повертаємося до заміни. Тобто t – це в нас оцей вираз. От ми його замість t і напишемо тут. Пишемо зворотна заміна і записуємо замість t ось цей вираз. Маємо квадратне рівняння, розв'язуємо його підбором. Розв'язки будуть 0 і мінус 12. Обидва розв'язки задовольняють дане рівняння. Тому записуємо відповідь. Наступне рівняння. Х плюс 2 помножити на х плюс 1 відняти 4 кореня з х квадрат плюс 3х плюс 5 дорівнює мінус 6. Спочатку розкриємо дужки. В результаті отримаємо х квадрат плюс 3х плюс 2. Це в результаті розкривання цих дужок. Далі переписуємо цю частину. Але мінус 6 я переніс сюди, щоб справа був 0. Я зроблю також, щоб тут 5, забравши із шістки трійку. Тобто одну трійку я передам сюди, і 2 плюс 3 дасть 5, а тут трійка залишиться. В результаті маємо ось такий вираз.
Очевидно, що х квадрат плюс 3х плюс 5 – це оцей вираз, корінь квадратний з х квадрат плюс 3х плюс 5 у квадраті. Тому я запишу його таким чином, щоб цей квадрат було вже видно. Таким чином ми маємо квадрат цього корня замість ось цього квадратного тричлена. І тепер ми бачимо, що замість ірраціонального рівняння ми можемо утворити алгебраїчне квадратне рівняння, якщо введемо заміну, тобто оцей корінь тут і тут ми замінимо через змінну t. Тому заміна корінь з х квадрат плюс 3х плюс 5 дорівнює t. При цьому t, значення корня квадратного, має бути невід'ємним числом, тому запишемо цю умову. Після цього маємо квадратне зведене рівняння, тобто це в нас буде t квадрат мінус 4t плюс 3. Ось воно. Це рівняння розв'язуємо, знаходимо корені, t1 дорівнює 3, t2 дорівнює 1. Перевіряємо, чи задовольняють ці значення ось цю умову. Дійсно, трійка і одиниці задовольняють цю умову. Тому повертаємося до заміни. Робимо зворотну заміну. В результаті маємо, що оцей вираз дорівнює числу 3 або числу 1. Записуємо перший випадок. Корінь квадратний з х квадрат плюс 3х плюс 5 дорівнює 3. Далі позбавляємося корня згідно значення цей вираз – це квадрат цього числа. Тобто маємо х квадрат плюс 3х плюс 5 дорівнює 9. Ми отримали квадратне рівняння. Зараз ми його до стандартного вигляду приведемо, дев'яточку сюди перенесемо і отримуємо вже зведене квадратне рівняння. Ось таке. Знаходимо його корені, це буде мінус 4 і 1. Далі необхідно перевірити, чи задовольняють мінус 4 і 1 наше рівняння. Коли ми підставимо його сюди, дійсно задовольняють, тому що при мінус 4 і 1 значення корня оцього дорівнює числу 3. Тобто ось тут буде 3. Тут, коли ми підставимо, ну, коротше кажучи, я перевірку робив, тому говорю, що мінус 4 і 1 задовольняє це рівняння. Другий випадок – це коли значення корня квадратного з х квадрат плюс 3х плюс 1 буде рівне числу одиниці.
Ось таке. Розв'язуємо так само це рівняння, позбавляємося корня, переносимо одиничку сюди, отримуємо ось таке рівняння, і це рівняння квадратне розв'язків немає. Повідомляємо, що немає розв'язків. Відповідно, у відповідь підуть у нас тільки мінус 4 і 1. Також розв'язок цього завдання можна оформити й без заміни, тобто не писати взагалі. Ось цього блока немає. Коли ви бачите, що це зведене квадратне рівняння відносно цього корня, то ви просто повідомляєте ось тут ось, що воно зведене квадратне рівняння відносно корня квадратного з х квадрат плюс 3х плюс 5. Тобто пишете отаке повідомлення. А після цього за алгоритмом розв'язування зведеного квадратного рівняння підбираємо значення цього виразу за теоремою, оберненою до теореми Вієта. Значення цього виразу можуть дорівнювати 3 або 1. Ось перше значення, коли 3, і друге значення 1. І розв'язок у нас буде коротший. Наступне рівняння. Корінь квадратний з х плюс 5 поділити на 2х, відняти 3 корня квадратних 2х поділити на х плюс 5 дорівнює мінус 2. Значить, що в першу чергу можна виділити особливо в цьому рівнянні? Ось цей корінь і оцей корінь – це взаємно обернені вирази. Взаємно обернені вирази, примножені одне на одне, в добутку дають одиницю. Тобто, якщо ми візьмемо два взаємно обернених вирази і помножимо один на одного, то в результаті скорочення, ось тут і тут, ми отримуємо 1. Звідси отака закономірність, що добуток взаємно обернених виразів дає одиницю. А це значить, що ми можемо скористатися цією властивістю і, наприклад, обидві частини рівняння домножити на перший вираз. Тоді ось тут вираз, помножений на оцей вираз, дасть одиницю. І зробимо це наступним чином. Ось. Ставимо вертикальну риску, множимо на корінь квадратний, тобто на оцей перший вираз. В результаті множення корінь на корінь такий самий дасть корінь у квадраті. Тут у нас буде одиниця при множенні, а 3 на 1 дасть 3. І мінус 2 також потрібно множити на цей вираз. В результаті ми маємо квадрат першого цього при множенні сам на себе, це квадрат буде. Далі мінус 3 дорівнює мінус 2 на корінь. Головне, що ми добилися? Ми добилися того, що тепер у нас вирази і в квадраті, і ось тут після мінус двойки абсолютно однакові. І далі можна або ввести заміну, або просто розглянути алгебраїчне рівняння відносно цього корня.
Для начала ми порядкуємо це рівняння таким чином, щоб воно виглядало як квадратне стандартне рівняння. Бачимо, що дійсно відносно цього корня ми маємо зведене квадратне рівняння. Повідомимо про це. Зведене квадратне рівняння відносно корня квадратного з х плюс 5 поділити на 2х. Тобто заміну я вводити не буду. Я одразу почну шукати значення цього виразу. За теоремою, оберненої до теореми Вієта, ми, розв'язуючи оце рівняння, маємо розв'язки мінус 3 та 1. Отже, перший випадок, коли оцей вираз має значення мінус 3, і це рівняння не має розв'язків, оскільки корінь квадратний не може дорівнювати від'ємному числу. І другий випадок – це коли цей вираз дорівнює одиниці. Нагадую, що мінус 3 оцей та 1 – це розв'язки оцього зведеного квадратного рівняння. А розв'язки цього зведеного квадратного рівняння – це значення ось цього виразу. Ми й записали їх, ці значення. Далі ми розв'язуємо це рівняння. Цей вираз дорівнює квадрату цього виразу. Тобто х плюс 5 на 2х дорівнює 1 в квадраті, це буде 1. Далі ми розв'язуємо це дробове рівняння і, відповідно, заміняємо його рівнянням цілим. Х плюс 1 дорівнює 2х, розв'язуємо його, отримуємо х дорівнює 1. Перевірку робимо, підставивши сюди, упевнюємося, що одиниця – це є розв'язок, і пишемо відповідь.